Вітаю вас. Щиро дякую. Зараз Оля збирається йти м, на ділянку, так, до Вікторії. У нас е, хмариться, отже, може буде дощик. Ну, зараз Оля спробує. Так, е, підемо. М, Зараз буде ефір. І, отже, бажаючі, запрошую. Так, е, я буду м, камеру тримати в руках, тому що буду так однією рукою, і тому так м, будемо намагатися швиденько-швиденько робити. Отже, кажу вам так, як буде. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого, і бережемо наших діточок, синочку не віддамо. Бережемо себе і молимося. Будемо дуже обережні, мої хороші. Щиро вам дякую, до зустрічі на ефірі.